Ні, ну так завжди. Женя сіла побухати, ось там от я була. Дощ ішив, вирішив її прогнати. Якась птичка тут кумекає. Я перенесла свій, свої облаштунки, своє все під ялиночку, сховалася. Трошки капає. Нішу. Завжди щось капає. <laughs> Завжди хтось тобі заважає насолоджуватися життям. Цапля, наприклад, летить невчасно, коли я в прямому ефірі. Ну, я не в прямому, я потім все залью. Але тут затишно, погодьтеся. Це я носом переключаю, бо я в перчатках. О, дивіться, в мене перчатки як на яхті ці покриваля. Який хороший апероль. Чи погода просто кайф. Дивіться, який в мене класний велик. Чоловік ще шини нові мені купив. Не пожлобився. Я тепер просто заможня фрау на машині. Машина, яка тебе везе, куди ти схочеш. За парковку не плати, за петроль не плати. Хіба можна щось вигадати краще, ніж... А, і ще можна трошки підвипившим ганяти, як я зараз. Ой, качки попливли, пташечки, пташечки. Ой, типу, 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 ти. Ну, що воно задождячило? Мій коктейль мене не зігріється. Я піроль одинадцять градусів, шампанське стільки ж. Куди воно покатиться все? Я ж не зігріюся, це ж не, не горілка. Вибачте. Сижу під сосною. Під сосною. Воно капає, хтось лускає щось своїм голоском. Мій велик, бля, не пристьобнутий, з, з моїми новими шинами зараз підійдуть, зіпруть. Я тут зараз прикимарю зі своїм коктейлем. До речі, все, виключаюся, бо в мене пора нахилити. Всім гарного дня!